Всім привіт! Мене звати Віталій, і ми повернулися в Battlefield Community Test Environment. А на черзі у нас карта з Final Stand під назвою Hangar двадцять один. А, поїхали? Знову ж таки, карт я не знаю, це мій перший запуск на цій карті, і що тут буде відбуватись, чесно кажучи, навіть не уявляю. По-моєму, ця карта... Ця карта зв'язана з тим, що на ній будують якраз оцю, цю високотехнологічну техніку. Тобто і рельсо, рельсотрон, і хавертанки, тобто от тут якраз... І, по-моєму, ця карта була в... В, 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 в сінглі. По-моєму, вона була в сінглі. Тобто, по крайній мірі, щось дуже схоже на неї було точно. А, поки мені особливо не щастить. Ну, тому що зараз теж десь буквально друга ночі, щось таке. Я сонний, але я вирішив пограти і заодно показати вам, показати вам цю карту. І, чесно кажучи, можливо, я попробую сьогодні на ній пограти за Рекона. Тобто, невластивий мені геймплей. Е, я так бачу, що... Так, е, поки все дуже погано, якщо чесно. Але, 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 ми помаленьку... Е... Я бачу, тут уже за реконів пацани бігають. Але вони якось дуже дивно. Я б взагалі хочу вийти з цього бункера і подивитись на світ божий. Тому що це, по-моєму, нічна карта, що вже дуже круто само по собі. В Battlefield, в принципі, нічних карт не так багато. Я, чесно кажучи, пам'ятаю тільки вечірню. Ну і в, в ді ел сі Naval Strike була карта, в якої міняється, тро-, міняється час доби. Він міняється.
Мінявся дуже так е, не швидкоплинно, і це було дуже важко побачити, якщо о, не звертати уваги. Я не знаю, що я тільки що зробив, нажавши кнопочку. Сподіваюсь, щось круте. О, я відкрив двері. Ох ти що, ти що. Блін, ну це дуже круто. Просто, блін, вау. Ви просто подивіться, наскільки... О! Ха-ха-ха! Це одна з фішок е, ді ел сі. Е, це поди, які викидають тебе е, вперед. Ну, враховуючи, що в мене не особливо патронів, то я, напевно, що зараз зляюсь. Ну, в будь-якому випадку це було дуже-дуже-дуже круто. Те, що я тільки що тут побачив. Так, ну у мене є Desert Eagle. І це вже з одного боку дуже-дуже-дуже добре. Я, можливо, зможу ще <clears throat> трішки повоювати. Знову ж таки, я в команді, яка програє, тому це відео не буде довгим. Ой. По мені вже стріляють. Ні, ну треба забрати. Фу, слава Богу, ми захопили, захопили цю точку, тому е, зараз я зможу на ній е, відродитись і далі здійснювати війну. Е, до речі, дуже бісить оцей от блимачок, який пригає по екрану, і він реально бісить, він реально заважає. Але, чорт забирай.
Ау! А, це було боляче. Ну, нічого страшного. Але випускати себе в поді, це, блін, це дуже круто. Серйозно, я, чесно, я не очікував, що тут а, такого плану буде штука, ну мені це сподобалось. Тобто можливість себе десантувати в любу точку карти. Ну, правда, це з, з втратою здоров'я.
There appears to be a hostile vehicle to your north. We have neutralized objective Bravo.
На жаль, ніхто на мені не спавниться. Тому це доволі... Ау! Мене вбило же моїм же е- вертольотом. Ну нічого. В принципі, це таке діло. Не смертельно. Так, де у нас вороги?
Objective Foxtrot now neutralized.
На Фокстроті, окей. Я, правда, тут як е, на ладоньки.
Supply just got dropped in. We've taken objective Foxtrot.
Ну нічого, нічого. В будь-якому випадку мені поки дуже сильно подобається все, що я бачу. Карта, карта дуже крута. І взагалі, по крайній мірі, всі, всі три карти, які я грав, були досить-досить-досить крутими. Ну, без, скажімо так, без лишніх слів, без такого чогось з цього, але все одно карти були дуже крутими.
Hostile vehicle operating north of your position.
Um,
Delta has been neutralized.
я знову ж таки е, наголошу, що граю я на новій клавіатурі, яка мені Зона і Play точка U A дали на тест. Е, і скажу чесно, е, є, є різниця між моєю клавіатурою, яку я юзаю до цього, е, є різниця. Тому що в мене моя Нансі ж померла, і зараз в мене з основною клавіатурою є Genius за п'ятдесят гривень, щось типу того. Ну, тут є різниця в дії. Тут нажимаєш кнопку і зразу відбувається дія, немає затримки. Плюс, дякуючи функції anti-ghosting, я можу натискати зразу багато кнопок в багатьох рядах. Це те, чого не дозволяє робити проста клавіатура. Ви не зможете натиснути, наприклад, Z і <clears throat> вісім і ще якусь букву з вищого ряду, тому що е, мембрана не дозволяє вам цього зробити. Тобто це, це технічно неможливо.
А тут же такої проблеми немає. Я ще м, грав в ем ем о, де теж треба грати соло на клавіатурі, так зване. І теж з цим проблем не було. Тому Razer Deathstalker, в принципі, дуже класна. І головне, вона тиха. Тобто я от вночі можу спокійно собі грати і не відчувати з цим проблем. Тому що е, друкувати, наприклад, вночі я можу статті. Вона не дрібіжить, вона не стукає. Е, ну, враховуючи, що зараз я розказую взагалі про щось ліве, але це тому, що е, поки гра йде, і ви просто дивитесь на рівень, а я повинен про що-небудь говорити. Тому я і говорю про щось зовсім ліве. Е, тому що нового, нової зброї зараз недоступно, ну, крім пікапів. Ну, тільки що ми один пікап з вами випробували. Це був под, який запустив мене з небес на землю. Це було дуже круто, але не особливо дієво. Я думаю, що якщо цим подом... Е, е, якщо цим медом, е, подом, господи, кажу, е, вистрілити в ворога, то напевно, що я його вб'ю.
Objective Bravo neutralized. Fire support inbound. Maintain your attack.
Ну, поки все дуже-дуже-дуже круто. Та їдь уже, ліфт.
Just taken objective Bravo.
<clears throat> А, так. Кого нема? Ліфт так виходить на прострілюємо територію. Це мінус. Хоча це змусить вас е- вести себе більш доцільно. Е- мене вже пару раз людей питали, включаючи Play точка U A, як справи з, е- з, господі, з Destiny, поки я не маю змоги пограти в цю гру, вона лежить, але у мене друзі по роботі грали і казали тільки хороше. Тільки хороші враження. Можливо, це зв'язано з тим, що ми не сильно предвзяті гравці, тобто ми не, не ті люди, які е, не критики, не ще щось. Ми просто бачимо... Та уж це було дуже сумно.
Ну, Desert, е, Desert крутий. Desert крутий, і треба відкрити його поскоріше в оригінальній грі. Тому що... О, ноутбуки зависли. Ну, це нормально. Це нормально для Альфи. Я так собі думаю. Вчора я зас... Вчора я застрівав в цих, в текстурах. Сьогодні текстури просто зависли і ноутбуки були прекрасно просто зависшими в повітрі. Все нормально. Все нормально, все добре. А, так. Окей. Ау. Це було сумно. Те, що тільки що сталося, це було дуже сумно. Відкривайте ангар! Хочу на двір. А, можна просто вискочити. Ну, вже добре. Пу! Круто, з неї можна ще й вистрибнути в повітрі. Це реально, блін, це реально дуже класно. Ау. Це було... В чаті йдуть баталії на рахунок того, що рельсотрон це... А, до речі. Рекон. Ес ер ер. Зараз ми постріляємо трошки. Попробуємо чуть-чуть. Так, тихо. Ну так. Я ніколи не був е, вправним, особливо за рекона. Ну, на таких картах. До речі, до цього треба буде привикнути, тобто це таке діло, тобто, е, просто знівелює. Окей, далі асалт, я поїхав, тому що це не по мені. Це не по мені. Е, враховуючи, що зараз ще <clears throat> ніч, я не хочу особливо.
Боже. Скільки їх всіх тут. До речі, замічаю вже не перший раз, залишаються пробої якісь такі, то есть, як, як, трасіровочні, як, як трасіровочні пулі. Е- трасери такі от залишаються. Я вже не перший раз це замічаю. Не знаю. По-моєму, це все-таки баг C T E, який потім виправлять, но все одно, все одно.
Objective Delta has been neutralized. Looks like a hostile vehicle operating west.
Поки я стріляю по одному, інший мене вбив. Життя біль. Треба з цим змиритись. М-м. Викидає мене весь час одній ті ж самій точці. Що, до речі, дуже дивно.
Objective Alpha has been neutralized.
Оце от, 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 бачите? Така от. А, тут є поди, які, якими себе можна вип- вистрілити в повітря. Де, блін, круто. Ну-ка, мені просто цікаво. Куди себе можна? На це. Так, я себе і прибив майже. Так. Ворог! Ворог, ти де? Я жажду твоєї крові.
Spotted an enemy machine gunner south of where you are. Can confirm objective Alpha neutralized.
Так, уже хтось є. М-м-м, не знаю, як в нього це вдалося, але окей, хай буде. Я, до речі, теж дуже... Боже, блін, один з кращих спаунів в моєму житті. Прямо летячи ногами в сраку. Ну, ми знову програли, хоча на цей раз у нас, до речі, непогано це вийшло. Ми могли б і виграти, якби не, не тупили.
Тобто теоретично це було можливо. А в принципі, все. Ми подивились карточку, яка, карту, яка називається Ангар двадцять один. А, скажу чесно, вона мені дуже сподобалась. Е, напевно, що я буду проводити на ній досить багато часу, тому що вона прикольна. А, а поки що, дякую вам за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в групу ВКонтакті і всім щасливо!